Привіт, друзі! Хочу записати відео інформативне для вас. Поступила така інформація, що з дев'ятого грудня Нідерланди ставлять контроль на своєму кордоні. Раніше контроль поставили на своєму кондо-, е, кордоні, Німеччина поставила, а з дев'ятого грудня Нідерланди поставлять. Значить, які треба мати при собі документи для українців, коли ми хочемо виїхати з Нідерландів? Обов'язково треба мати B S N, стікер, і ще треба мати один документ, який радять мати. Взяти таке пояснення з Хементи, один документ, який називається Uittreksel Basis Registratie Personen, B R P. Коштує ця довідка тринадцять п'ятдесят і робиться за один день. Так що радять тим, хто збирається мандрувати, взяти таку довідку з Хементи, щоб не було зайвих проблем. Друзі, напишіть мені, будь ласка, хто вже брав, хто користувався цією довідкою, хто, хто їздив, бо кажуть, що проблеми раніше були з українцями, які їдуть в Німеччину на голландсько, на нідерландсько-німецькому кордоні. От, то тепер бажано цю довідку мати з собою. Ось так, друзі. Така коротенька інформація для вас. Користуйтеся, може стане вам у нагоді. Всім мирного неба і добра!